Я оновлював дані ще у 2022 році. Вже два роки чекаю, поки мене визовуть. Чи потрібно оновлювати дані? Так у країні зараз йде війна. Кожен чоловік має обов'язок перед країною захищати її, захищати свої сім'ї. Я проходив в декабрі 2023 року і Сказали, що ну треба зараз знову обходити. Я омеж придатний. То есть у меня тоже вопросы к ним есть. Я сейчас пойду, они что мне скажут, что я предатель в любом случае или как вот будет это все происходить? Да. Конечно планую. но я месяц хочу глянуть, как оно все будет происходить, ну, чтобы не идти первым цыпленком, знаете, как раз. Я бы пошел, у меня была тяжкая травма черепно-мозговая, мне заново череп собирали, просто не подхожу здоровьем. Сбираюсь звучайно, да, к резерву. Сейчас дуже много ска установлю тому там. Певні є труднощі. Десь через місяць, думаю, буду встановлювати.